На початку 50-х Китай був у катастрофічному стані, дорогі глядачі. Десятки років громадянської війни, вторгнення Японії, хаос і руйнування, країна лежала в руїнах. Мао Цзедун зовсім не прикрашав ситуацію, мовляв, столи, стільці ми ще зробимо, чайники теж, але от автомобіль чи танк не чекайте. Перший п'ятирічний план був фактично скопійований з сталінської моделі індустріалізації, акцент на важку промисловість, націоналізацію, централізоване планування. Одним із символічних проєктів стало будівництво тракторного заводу в Лояні. Це старе місто в провінції Хенань перетворили на один із індустріальних центрів. Вже в 58-му році з конвеєра зійшов перший китайський трактор Донгфанг-Хонг, у перекладі «Схід червоний». Ну, грається музика, знаєте. Ну, червоне сонце. Минуло 70 років, і Китай став зовсім інший. Сьогодні це друга економіка світу після США. Заводи Китаю випускають мільйони автомобілів, смартфонів, комп'ютерів. Він став головним світовим експортером промислових товарів. Здавалось б, місія виконана з надлишком, але якщо говорити правду, китайське керівництво добре знає, що не все так просто. Згадаємо десятки прогнозів про те, що скоро Китай економічно випередить США. З такою кількістю населення це мало бути закономірно, та чомусь країна «Червоний дракон» не наближається до світового лідерства. Чи зможе Китай справді замінити західні технології та які виробничі проблеми ще досі переслідують Пекін? Давайте про це поговоримо. Китай досі залежить від імпорту для найскладніших верстатів, передових мікрочипів, спеціалізованого програмного забезпечення, авіадвигунів. Якщо ви не можете самі зробити найкращі чіпи або верстати для їхнього виробництва, ви мусите їх десь купувати. І ось тут Захід, особливо США, має важелі впливу. Можна обмежити експорт, накласти санкції, заборонити компаніям продавати китайцям. Це стало головним інструментом у торгівельних війнах, особливо після того, як адміністрація Трампа почала активно мірятися силами з Китаєм. Так, зараз їхні відносини нормалізуються, постійно говорять про договір між США і Китаєм. Пам'ятаєте, вони навіть їздили до Женеви, але процес затягнувся. Міністр торгівлі Лутнік сказав: ми знову зустрілися в Лондоні і угоду підписали 2 дні тому. А повністю переглянути фрагмент ви можете взагалі на нашому телеграм-каналі, де ми максимально оперативно перекладаємо за допомогою штучного інтелекту заяви та висвітлюємо найактуальніші події. Китай не сидить, склавши руки, дуже серйозно взялися вирішувати свої прогалини в промисловому виробництві і, головне, роблять це не хаотично, а системно. Вони вкладають мільярди в дослідження і розробки, стимулюють власні компанії, завозять ідеї за кордону. А ще дуже активно застосовують штучний інтелект для моделювання, автоматизації, для того, щоб пришвидшити розробку і покращити виробничі процеси.
І тут західні компанії почали бити насправді на сполох. Колись їхня перевага здавалася непохитною. Китайці можуть зробити щось дешевше і масове, але якщо треба дуже якісний чіп чи верстат, то все одно доведеться купувати європейське, японське або американське. Але ця зручна для Заходу ситуація почала змінюватися. Китайські заводи, які колись страждали від виробництва товарів з значними дефектами, поступово навчилися покращувати якість і знижувати відсоток браку. Нас має зацікавити те, що динаміка цієї залежності дуже швидко змінюється, як каже Еліза Герхергер з Німецької промислової федерації. І тут важливо зрозуміти, що те, що це кілька років тому здавалось би надійною перевагою Заходу, тепер вже не так сталим є, як раніше. Західні компанії традиційно постачали Китаю найважливіше і найскладніше обладнання, але останні роки Китай буквально закидає цілі галузі грошима для вирішення проблеми імпортозаміщення. Вони не приховують мети мінімізувати залежність від Заходу у стратегічних технологіях. Водночас Гергегер визнає, що перевага у високій якості у західних компаніях поки що є. Багато хто досі не хоче міняти німецький верстат на китайський просто тому, що німецький служить десятиліттями без нарікань. Це певний бренд довіри, результат десятиліть інженерних традицій. Але й тут відрив скорочується. Китайські конкуренти стрімко підтягнулися в інженерії, вони наймають талановитих випускників, купують іноземні компанії або ліцензії, відправляють людей вчитися за кордон. З'явилися китайські бренди, що в окремих нішах вже конкурують навіть на західних ринках. Деякі товари так і залишаються для Китаю проблемою, ті ж самі напівпровідники. Це складна, дорога і довготривала справа. Мова йде про обладнання, яке наразі постачає лише кілька компаній у світі. Це необхідні кадри, які просто так не підготуєш. Щоправда, Китай вже майже вирішив кілька проблем. Серед них виробництво вуглецевого волокна, яке потрібно в авіації, оборонці, а також у високотехнологічному транспорті. Ще один приклад – кулькові підшипники. Колись Китай масово їх імпортував з Японії, Німеччини та Південної Кореї, бо місцеві аналоги не витримували конкуренцію. Але за останні роки ця ситуація змінилася, якість зросла, і Китай поступово закриває цю нішу власним виробництвом. Сі Цзіньпін навмисне приїхав у той самий Лоян, де колись Мао будував перший тракторний завод Китаю. Там зараз працює Luoyang Bearing Group, велике державне підприємство, яке спеціалізується якраз на таких самих кулькових підшипниках. Сі звернувся до всієї країни із закликом усунути навіть найдрібніші слабкі місця в промисловості. Уже багато років поспіль американські президенти, незалежно від партії, поступово закручують гайки у сфері експортного контролю. Ідея проста і доволі прозора: не дати Китаю отримати найсучасніші технології, які можна застосовувати у військових цілях. Це, перш за все, питання нацбезпеки. Тому Вашингтон обмежує продаж передових комп'ютерних чіпів, спеціалізованого софту для проектування мікросхем, високоточного обладнання для виробництва напівпровідників.
Як каже Кайл Чан з Принстонського університету, такі обмеження або навіть просто їхня загроза змушують Пекін вкладати значно більше ресурсів у закриття власних дір у промисловості, ніж вони б витрачали за нормальних умов. Тобто, замість того, щоб імпортувати найкраще, китайський уряд і компанії змушені будувати власні ланцюжки постачання, розвивати власні технології, вкладатися у дослідження та розробки. З одного боку, обмеження США створюють для Китаю величезний стимул, з іншого, власна розробка – це в рази дорожче і триваліше. Коли Сі Цзіньпін виступав перед інженерами і техніками на заводі підшипників у Лояні, він згадав про дуже довгий шлях, який пройшла країна, коли вона була залежна навіть від елементарних речей на кшталт сірників, мила чи просто прокатного залізла. Далі пролунала тільки пропагандистська риторика, ніби вони обрали правильний шлях для визнання легітимності влади та її цілей, а також твердження, що Китай має й далі вдосконалювати виробничий сектор і наполягати на самозабезпеченні. Десь на околиці Ханчжоу творяться дуже цікаві речі. Інженери з компанії Division Technology працюють над тим, щоб можна назвати тиху індустріальну революцію. Вони, по суті, наразі переналаштовують технологію комп'ютерного зору, яку спочатку придумали для допомоги хірургам під час операцій на шлунку та кишківнику, і намагаються застосувати її до набагато більш приземленої проблеми масового виробництва якісних кулькових підшипників. І це насправді дуже по-китайськи – взяти медичну розробку і адаптувати її для вирішення виробничого завдання. Чому це настільки важливо? Бо підшипники – це та сама дрібниця, без якої не працює нічого. Високоякісні кулькові підшипники практично важливі для зниження тертя в будь-яких механізмах, від електромоторів у дронах і роботах до величезних високошвидкісних поїздів. Особливо важливо це для новомодної зеленої енергетики. Візьмемо вітрову турбіну заввишки під 200 метрів. І вона має стояти посеред моря та працювати мінімум 25 років без серйозних збоїв. Тут підшипники вузол, який витримує величезну вагу і постійний тиск в умовах вітру, солоної води та вібрацій. Якщо підшипник підведе, зупиниться не тільки турбіна, а й увесь ланцюжок виробництва зеленої енергії. Для Китаю, який хоче бути безпосередньо лідером відновленої енергетиці, та й зараз значно переважає своїх конкурентів в цій сфері, потрібно виробляти підшипники максимально ефективно з мінімальними витратами. Зараз китайські виробники підшипників займають близько чверті глобального ринку, а найбільша компанія 55%. Китайські дослідники ще 2020 року чесно визнали, між їхніми заводами і такими гігантами, як шведська СКФ чи японська НСК, є помітний технологічний розрив. Найбільша проблема у контролі мікроструктури металу у надточних розмірах. Навіть крихітні мікротріщини чи відхилення у розмірах на рівні кількох мікронів можуть призвести до швидкого зносу або поломку підшипника, який повинен працювати роками без збоїв у найскладніших умовах. Продукція середнього та високого класу, тобто та, що здатна конкурувати з іноземними брендами, все ще займає близько 20% від усього виробленого в Китаї. Більшість підшипників там дешеві і простіші моделі. Щоб надолужити це відставання, Китай не просто оновлюють верстати чи збільшують виробництво, вони намагаються стрибнути вперед через технології. Вони інтегрують чіпи з штучним інтелектом і високоточні сенсори зображень, щоб автоматично знаходити дефекти у формі чи внутрішній структурі підшипників і з роздільною здатністю до 2 мікрометрів. Це у 30 разів тонше людської волосини. Така система інспекції дозволяє бачити те, що майже неможливо побачити неозброєним оком, і різко знижує ймовірність того, що браковані деталі потраплять у партію. Внаслідок частка підшипників, які проходять фінальний контроль якості і годяться для продажу, зріс із менш ніж 90 до 97%. Неназвана компанія, яка раніше отримувала близько 400 скарг клієнтів на рік, зараз має лише 2-3. При цьому замість величезного відділу контролю якості 150 працівників їм вистачає кількох людей, бо більшу частину перевірок тепер роблять автоматизовані системи штучного інтелекту і комп'ютерним зором. Ван Шуйлін, засновник Deep Vision, каже, розуміє, що в уявленні багатьох Китай – це дешева масова збірка без високоточної інженерії. Існує розрив у накопиченому досвіді. Іноземні компанії десятиліттями вибудовували технологічну перевагу, відточуючи виробництво підшипників до ідеалу. Але він вказує на те, що у сфері застосування штучного інтелекту для виробництва стартова позиція була дуже схожа у всіх. Революція штучного інтелекту в індустрії почалась десь в 17-18 роках, і тоді не було такого, що Японія чи Німеччина вже мали початкову перевагу. Китайські компанії вхопилися за цю можливість, вкладаючи великі гроші і людські ресурси, щоб вирівняти рахунок і спробувати скоротити технологічний розрив у ключових сферах. Зараз в Китаї дуже багато заводів, більшість перебувають на початковому рівні інтеграції штучного інтелекту, проте у найближчі десятиліття Пекін хоче, щоб інтелектуальне виробництво стало нормою на більшості великих підприємств. Китай поки що не дотягує до рівня провідних світових виробників підшипників, тут йдеться про надвисоку точність і витривалість у надзвичайно складних умовах, як в екстремальних температурах, так і в космічних апаратах, або під хімічним навантаженням на промислових заводах. Так, шведська компанія SKF працює в Китаї вже понад 100 років, з 12-го року, коли 1912-го, коли ще тільки закінчилась династія Цін. За цей час SKF створила гігантську локальну інфраструктуру, 9 заводів, 6 тисяч працівників і розгалужений ланцюг постачання прямо в Китаї. Ну, звісно, зайшли вони остаточно, от коли почав Китай інтегровуватися в 70-х-80-х роках. Садоцуне Казама, який займається розробкою підшипників у великій японській компанії NTN, каже, що зараз китайські заводи вже реально підтягнули за рівнем виробничих технологій, за обладнанням і процесами вони можуть конкурувати з провідними світовими гравцями. Але є одне але, вони ще трохи поступаються в інженерному проєктуванні. Японські компанії також роблять підшипники більше 100 років з дня в день, тому поки що китайці їм не конкурент. Китайської продукції ще має пройти випробування часом. Так, Китай справді дуже швидко просунувся, особливо якщо враховувати, що лише близько 20 років, тому вони фактично тільки почали серйозно розвивати відповідні технології, тобто технології, спрямованих на створення виробів з дуже високою точністю. Але реальна перевірка підшипників – це 30 і більше років роботи, особливо у важких умовах. У 2018 році китайська урядова газета Science and Technology Daily запустила серію матеріалів. Вони опублікували 35 статей, у яких визнали слабкі місця китайської промисловості. Це був такий собі внутрішній чорний список, де Китай відстає, де вразливий, що болить найбільше з технологічного боку. Американський фахівець Бен Мерфі, який колись працював у ЦРУ, узявся перекладати цю серію для Центру безпеки та нових технологій. Разом з іншими науковцями вони проаналізували всі 35 статей і відібрали 14 напрямів, які вони вважають найпроблемнішими, що створюють найбільшу загрозу для Китаю у разі технологічної ізоляції. Ці 14 технологій об'єднують три головні риси. Перше, контроль над ними має обмежене коло компаній, здебільшого США, Європи чи Японії. Друге, Китай або майже не має власних виробників у цих сферах, або ті, що є і не можуть забезпечити якість конкурентною з західною. Третє, в деяких випадках є додаткові бар'єри, типу складної логістики чи жорсткого патентного захисту, які роблять заміщення імпорту майже нереальним у короткостроковій перспективі. Так, навіть державні китайські компанії, які теоретично мали бути прикладом національної політики, самі не надто довіряють вітчизняній техніці. Вони сумніваються у якості, часто уникають локальних постачальників і надають перевагу перевіреним західним рішенням, навіть коли це суперечить офіційній риториці самозабезпечення. Зараз Китай хоче максимально розгорнути виробництво чіпів. За останні десятиліття Китай втратив шалені гроші на імпорт обладнання, яке потрібно для виготовлення найсучасніших мікросхем. Найяскравіший приклад – фотолітографічні машини. Це такі високотехнологічні пристрої, що малюють найдрібніші деталі на кремнієвих пластинах. Без них не обійтися у виробництві сучасних чіпів. За офіційними торговими даними, витрати на їх імпорт зросли з 13 мільярдів доларів до майже 47 мільярдів за 10 років. Поступово Пекін позбувається залежності в деяких галузях, наприклад, Huawei після американських санкцій компанія опинилась практично в ізоляції, але замість колапсу вона розробила власні операційні системи, покращила виробництво радіочастотних модулів. Так, вони частково копіюють технології, та поки що їхні відповідники не можуть тягатися з європейськими чи американськими, але вже продукти досить функціональні, а головне дешеві. Ще приклад – лазерні сенсори для безпілотних авто. У 18-му це теж було в переліку технологічних проблем, але за кілька років китайські компанії почали активно розвивати свої розробки. Тепер такі фірми, як Hesai і RoboSense, вважаються одними з найпередовіших в світі, а їхню продукцію використовують навіть закордонні автовиробники. Є технології, в яких Китай ще тільки починає рухатися, як вакуумні випарники, саме з їх допомогою наносяться на тонкі шари матеріалів, з яких утворюється зображення. Пройшло ще надто мало часу для впровадження технологій, адже переломний момент настав під час пандемії, коли країна фізично не могла отримати доступ ані до обладнання, ані до іноземних інженерів. Але навіть у таких випадках, де локальні альтернативи почали з'являтися, китайські компанії не поспішали їх використовувати. Довгий час головною перепоною був не брак власного виробництва, а відсутність довіри.
Деякі галузів немає ні шансу, як в аерокосмічній. Наприклад, каскади з вуглецевого волокна – це частини конструкції, що розміщують у хвостовій частині двигунів літаків. Вони поглинають енергію під час посадки і забезпечують безпеку літака. У цьому сегменті абсолютним лідером є японська компанія Nikkiso, яка контролює близько 90% світового ринку. Її керівник Такеші Іваака доволі спокійно ставиться до зусиль Китаю. Каже, що десятки компаній вже 40 років намагаються повторити процес виготовлення, але марно. Причина проста: унікальні технології ламінування складної форми, які складно копіювати без точних знань і практики. Комуніздіть не вдасться, дорогі друзі. Уряд Японії зі свого боку розуміє значення таких технологій і активно посилює їх захист. У пресі може з'явитися повідомлення про участь Національної комісії з громадської безпеки у слуханнях щодо економічної безпеки. Йдеться, зокрема, про превентивні заходи проти промислового шпигунства як з боку Китаю, так і інших країн. Після виходу DeepSeek у Китаї знову з'явилося відчуття віри у власні сили. У лютому засновник Huawei Жень Чженфей зустрівся з Сі Цзіньпіном, заявив, що компанія веде понад 2000 китайських фірм у спільному проєкті, який має довести рівень самозабезпечення Китаю в галузі мікросхем до 70% вже до 2028 року. Наразі в Китаї просто немає ані повного технологічного ланцюга, ані необхідних власних напрацювань, щоб здійснити це. В загальному у багатьох ключових напрямках від прецизійного обладнання до авіаційних матеріалів Китай досі суттєво залежить від обмеженого кола західних постачальників. Частина рішень вже з'явилася, але вони здебільшого або копіюють, або спрощують аналоги. Так, китайський бізнес вже навчився працювати в умовах зовнішнього тиску, але повноцінно замінити цілісну систему від матеріалів до інструментів і стандартів вони поки що не здатні. Ось така от історія, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення.